Ідеальне ворог хорошого. Одного разу сказала мені такі слова моя кума. Вона знає, що я затятий перфекціоніст і все хочу зробити ідеально. Все хочу вилизати, вичухати, щоб все було в прямих лініях, розумієте? Але, друзі, коли я зробив собі нумерологічний розбір, я зрозумів, що в мені є м, синдром отлічника, це називається. І знаєте, що я поняв? Ніхера, блядь. Тепер я буду робити помилки, тепер я буду помилятися, тепер я буду вчитися. І чим більше я цих помилок зроблю, тим швидше я прийду до тих результатів, яких я хочу. І одним із сьогоднішнього, про що йде мова, це те, що, дивіться, бачите, є питання, потрібні двері, простий склад. Там, ну, склад прям страшний, страшний. Але мене це абсолютно сьогодні не турбує. І є отакі двері, які валяються на цій орендованій території. І я собі подумав, ідеально. Просто що потрібно зробити? Вони трішечки не підходять сюди, їх потрібно сюди встановити. Можна чуть-чуть чухнути і можна пофарбувати. І зараз я саме цим питанням буду займатися і подивимося, що з того вийде. А вам скажу, не старайтеся в житті все вилизувати. До сраки то все. Ідіть по меншому сопротивленню, як вода йде. Куди можна, туди й тече, а куди не можна, обходи стороною. Так і ви робіть.